Приїхав вже на самокаті, три рівня складності, а по руках не дадуть зато. Ух, як мною трусить, кидає. Хто швидше, я на самокаті чи тракторець? Ага, вже навіть нікого немає. Аквапарк Буковеля. Чого 800 долярів? Буковель позаду мене, зараз озеро Молодості, друзі, стою прямо біля катамаранів. І так, значить, зараз покатаємось по курорту, розкажу вам, що, як тут, до чого, що змінилося, яка температура води в озері Молодості, <laughs> або просто яка погодка в Буковелі. Я знову на своєму транспорті традиційному, на самокаті. Швиденько, про найголовніше у цьому відео, друзі, погнали. У попередніх відео я заїжджав до Гуцуленду, вам там показував. До речі, на каналі є дуже великий випуск про Гуцуленд, там все показує, що, де, як в ньому. А сьогодні ми з вами поїдемо на оглядове колесо, прокатаємося на оглядовому колесі. Зараз скажу, скільки часу займає прогуляночка на ньому і тому всі подібні інші речі. Їду десь там, зараз заховаю самокатіка свого, погнали. Значить, квиток коштує для дорослого 300 гривень, для дитини 210 і пільговий 210. Каса тут от, прямо збоку. Я йду десь самокат спочатку лишу. Ага, тут навіть люди є трохи, видите? Вже сів до оглядового колеса. Зараз швиденька вам екскурсія. Пару кадрів просто з оглядового колеса покажу, що тут, як до чого. Значить, я як король в кабінці. Але зверніть увагу, вона зараз у мене хитається. Чого хитається? Все дуже просто, народ. Просто противовес. І, напевно, тут стояти не можна, так як я зробив. А мало би сидіти з двох сторін люди. До речі, дивіться, як я класно вже говорю. Не мало би, а мало би. Вже майже по-гуцульськи навчився. Я казав, я обіщав гуцулам, я навчусь говорити по-їхньому. Саме колесо так виглядає. Колесо, а не колесо, бачите? Та я вже майже на вершині оглядового колеса. І показую вам пейзажі, розказую ще декілька фактів та моментів, а ви обов'язково напишіть коментарі, чи зняти повний огляд з усіх деталей про оглядове колесо в Буковелі. До речі, дивіться, це вже оці кабінки. Оця вона прям сама топова точка, вершина. Бачите, це не скло. Це таке як пластик. Метал і таке як пластик. Така ця штука. О, я зараз на самій вершині буду. Все. Дивіться, друзі, я вже на самій вершині оглядового колеса. Пейзаж в одну сторону озеро Молодості, туди гори, там, походу, дощ десь далеко йде, туди, дивіться. Видите далечину? В другу сторону пейзаж. Ну, всі напишуть зараз парковка. А туди ще й видно гори. Шукайте у всьому плюси. Я от шукаю у всьому позитив. Мої блоги позитивні. Я завжди про позитив. Я навіть не кажу вам, які готелі і ресторани погані, щоб менше негативу було, бо зараз стільки негативу так навколо нас цього всього. Максимально позитиву. Там, до речі, буде готель. Щоб ви розуміли. Такий інсайт вам дав, знову ж таки, цього ще ніхто не знає. Але ви знаєте. О! Оце я на самій вершині, видите, вже проїхав. І коли ви на оглядовому колесі повертаєтесь назад, якщо ви заходили з тієї сторони, да, бачите, там турнікети, все як має бути, то виходити треба в іншу сторону, щоб ви розуміли. Одразу вам показую. Зараз дивіться, дверці, як на підйомнику, прямо на фунікульорі, знаєте, оці в Австрії такі підйомнички. Він зупинився, дверці лиш шук, відкрилися, і ви пішли собі на вулицю туди. І проходимо в іншу сторону.
Дякуємо. І я виходжу вже з оглядового колеса, крутиться воно 10 хвилин, щоб ви розуміли. Сама подорож на ньому триває 10 хвилин. Називається подорожжю, знаєте. Один прокрут, тобто 10 хвилин. Їду по набережній Буковелю, чи як це назвати, <laughs> навіть не знаю, друзі, але від оглядового колеса. Щойно там покатався, показав вам, починає капати трошки дощик. Хто швидше, я на самокаті чи тракторець? Погнали? Все, я його обігнав. Тут, друзі, аквапарк Буковель. Аквапарк Буковель вже майже на готові. Ну майже. А ну дивіться зараз його стан будівництва і пишіть коментарі свої думочки, як думаєте, коли він буде готовий? Глейшер, дивіться, як файно побудувався, як швидко. Фест. Там видів відео на тій рецепції, там капець теж класно. Але дощ, дивіться, видите, такий прямо по цьому, по трасі видно, прямо, що нормальний дощ почав лупити. Я вдіваю навіть капюшона. А то промокнуть можна. О, ти що, вообще, я аж по-новому себе відчув. Пішов на самокаті, друзі. Оце прогуляночка файна, коли самокат є. А то я коли пішки ходжу, це все познімати, показати вам трошки тяжковато. Водаклаб туди в ту сторону. Ну що, погнали далі, покажу вам, що тут ще в Буковелі змінилось, як взагалі атмосферка. Як...
Дякую за перегляд. Зараз ми з вами продовжимо. Ну а поки що коротко вам розкажу про наші послуги. Друзі, я живу тут уже дуже багато років. І, як ви бачите, знаю все про Буковель та його околиці. Саме тому для вас сформував найкращі тури, найкращі подорожі. І хочу нагадати, що в мене є прокат власних квадроциклів. В нас новенька, найкраща техніка 2024 року. Демократичні ціни та, наголошу, унікальні маршрути і локації, яких немає ні в кого. А також ми маємо найкращі подорожі Яремчанщиною, найкращими локаціями, рафтинг-тур, групові та індивідуальні походи в гори, екскурсії та багато-багато іншого. Деталі в описі під цим відео. Приєднуйтесь до мого інстаграму, там ще більше про все. А чим більше ці послуги будуть продаватися, тим більше я буду робити контенту для вас безкоштовно.
Це все працює вже, ресторани, вишки, все абсолютно робить, тому що, ну, сезон, всі хочуть щось заробити, тож бізнеса у всіх. Да? От, до речі, друзі, нагадую, що у мене два проката квадроциклів, уже два. Так що приєднуйтесь, подорожуйте тільки з нами. Другий прокат, друга наша локація, ми там робимо вау. А ну зараз зайду на байкзіп, поговорю з ними, що вони нам розкажуть про свої ціни та й взагалі умови катання на їхніх байках, зіпах та й тому всьому подібному. Тормозимо. Ага, де я самокат лишу тут? Фест. Треба їхати горов до них, наверно. Їду по горі до них, що мені хто? А попробуємо, що буде, побачимо вже. Так, я на оффроуді. Їду на самокаті під 14-ту трасу. Тут такий горбочок, до речі, раніше його, мені здається, не було. Ого, яка горіща. Самокат єлі їде. Так, пішки трошки. Це я настільки хочу показати вам той байкзіп. Фух, чекайте. Коротше, самокатом на такий оффроуд іти. Це була така собі ідея. Добре, що в мене є кріплення на груди, то я можу вам познімати це все, да? А так то, чесно, ідея так собі. Зовсім така собі. О, пішов.
Ух, як мною трусить, кидає. Кріплення навіть не може налаштуватися. Все, доїхав майже. Приїхав вже на самокаті, значить, тут що у нас? Така вивіска I love Буковель. Якщо ви love Буковель, ага, не залазите, видите, пише. Ногами не ставати, прохання, бо воно біленьке. І заходимо сюди, пишу тут, що варто спробувати. Bike Zip 800. Чого 800 долярів? А, вже все, воно закритий. Фест. Фест. А де всі? Закритий Bike Zip, йо-моє, я хотів показати вам його. І не встиг. Як завжди, я пізно приїжджаю. Ну нічого, друзі, дивіться, це Bike Zip. Тут, в принципі, ви б тако мали проїхати на велосипеді. Там вежа, з неї стрибнути. Обов'язково наступні влоги я проїдусь на велосипеді або щось тут та й зроблю, бо маю вам показати, як то виглядає. Погнали далі. Я повертаюся до центру Буковелю, друзі. Ну і тут знову ж таки контингент та аудиторія. Одні діти. Ага, вже навіть нікого немає. Вже навіть нікого тут немає. Дивіться, центр пустий, фонтана забрали. Вже немає фонтана. Тут, дивіться, вже на самокаті собі спокійно їдуть в цьому місці. І в іншу сторону ще проїдемось. Оба, сходи, чуть не попав на них. Ти що? Проїдемо ще туди. Якийсь тур приїхав. Знову діти, дивіться. Одні діти. В іншу сторону зараз прокатаємося до ярмарки. І так, точка, де дуже багато людей останнім часом, де влітку всі люди гуляють, просто сидять, відпочивають, тому подібні речі, ярмарочка ближче до вечора. Тут зараз пусто, пустовато. Взагалі майже нікого немає. Дивіться, майже не є людей. Майже нуль, майже зеро. Туди вже навіть нема сенсу їхати далі. А тут дивіться, зато як облагородили, все зробили біля ярмарки збоку. Файненько, дуже гарненько, вже так чотенько прямо. Дивіться, я тут біля ярмарки і зараз під'їхав до такої розваги, значить, сердечко, я вже вам його показував, да, біля озера тут можна собі колодочку вчепити. Чи не можна колодочку чіпляти, я навіть не знаю. Хлопці, можна колодку тут чіпляти взагалі? А по руках не дадуть за то? <laughs> Можливо, да. Дивіться, от які от. Як воно правильно зветься? Катамарани? Чи що то воно? Коротше, качечки, плаваючі качечки. І вона, коротше, газується, качечка. Можна сісти собі та й газувати, плавати по цьому озері. То вроді для дітей, але тут і дорослі катаються часто. Так що така от розвага. Скільки коштує ця качечка, щоб на ній покататися? Який прайс? 5 хвилин 210 гривень, 10 хвилин 320 гривень. Є ж і свої правила якісь. Ага, не можна пірнати в озеро. Йома, і так люблю пірнати в озеро десь. То привичка з дитинства стрибати з лодки. І заходити на атракціон з їжею не можна.
На лодці похавати то саме більше удовольствие. Переїхав на мотузковий парк, і я по цих сходах іду просто ради того, щоб зайнятися спортом, а не щоб полазити по ньому. Значить, показую вам мотузковий парк. Наверно, у вас багато людей сьогодні, так? Да? <laughs> 110 – це дитячий, 150 легкий, складний 180, правильно? Значить, страховочку чіпляєте, та й людина собі може лізти тут, да?
Спокійно.
Спокійно. А взагалі то складно тут лазити чи ні?
В залежності від людей.
Від людей, тобто кожному по-різному. Для дорослих є щось цікаве?
Складний або комплекс.
І тут навіть тролей є такий в ньому, да? Можна на тролеєві навіть з'їхати. Взагалі супер. Коротше, три рівня складності, але людей бачу, фест у вас багато. Там рівно 0, там теж <laughs> рівно 0. І там рівно 0. По нулям. Отакий от він сезончик. Показую вам, друзі, підйомнички безпосередньо зараз в Буковелі. Да? Чотирьохмісний, двохмісний, да, не працює чотирьохмісний підйомничок. І по Буковелю взагалом, чи їхати, чи не їхати, друзі. Дивіться, зараз ні черг немає, нічого немає. В готелях є класні знижечки. Там в попередньому відео я навіть дав знижечку 20% на один з готелів. Людей майже немає. Аудиторія майже одні діти. <laughs> Ось така от атмосферка по курорту. Ну, розказую вам та показую все, як є. Дивіться, я взагалі завжди катаюся, завжди кажу, чи показую, знімаю щось. Є відео, є очі, дивіться, сприймайте, аналізуйте інформацію. Бо дехто буває мені каже, а ти там прямим текстом не говориш деякі речі, і я не про негатив, і я про позитив, мої блоги про позитив, про Буковелі, про позитив, тут і всюди. Тому атмосферка ось така от, обов'язково під цим відео дивимося посилання на мої послуги, на мій прокат квадроциклів. І ларівідері, до встречі, до наступного відео. Дивіться наступні відео на моєму каналі.